В ефірі каналу Кіровоград програма «Тема дня». Сьогодні гість нашої програми Анісімов Анатолій Юрійович, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Доброго вечора.
Доброго вечора.
З п'ятого січня відбулася і розпочалася реєстрація на З Н О дві тисячі п'ятнадцять. Який її хід і бажаючих багато вже виявилося взяти участь у З Н О?
Ну, реєстрація у нас е, трошки відрізняється від реєстрації минулого року. В цьому році е, левова частка наших абітурієнтів, це випускники, е, мину, це випускники поточного навчального року, вони реєструються безпосередньо в себе в своєму навчальному закладі. Значить, на даний час у нас е, в електронному вигляді подали заявки на сайті Українського центру оцінювання якості освіти десь порядка вісімдесят відсотків потенціальних учасників З Н О. Це дуже хороший показник, тобто ми все вроді би нормально. От, але е, реально, значить, отримали сертифікати всього тільки дванадцять відсотків. Оце нас дуже турбує, тому що е, є, є певні затримки при подачі пакетів документів безпосередньо від закладів освіти. Справа в тому, що е, деякі відповідальні за реєстрацію чекають, поки всі випускники здадуть свої матеріали, тільки після того вони направляють їх до регіонального центру. Я дуже прошу наших відповідальних за реєстрацію не робити цього, а якщо у вас накопичився якісь, якась кількість заяв ваших випускників, зразу відсилайте до регіонального центру, щоб ми швидко їх обробляли і ті, хто вже готовий, отримали сертифікати. Те ж саме хочу звернути увагу наших відповідальних за реєстрацію. Дуже уважно перевіряйте перед відправкою документи своїх випускників. Справа в тому, що трапляються випадки, коли, скажімо, ну, наприклад, заява написана російською мовою. Може бути школа російськомовна, викладання російською мовою, але на якою б мовою не велося викладання, заява повинна бути написана українською мовою. Може бути не всі документи подані із того переліку, який потрібно. Може бути розбіжності в прізвищі, ім'я по батькові, наприклад, в паспорті там одна буква, а в заяві інша буква, і все. І це, скажімо, вже розбіжність не дає можливості зареєструвати нашого майбутнього абітурієнта. От, тобто ці всі нюанси треба відслідковувати і бажано подавати нам такі пакети, щоб у нас вже не було до них претензій. Бо у нас, хоча і е, якщо є проблемні пакети, ми їх розглядаємо на регламентній комісії, е, стараємося не відмовляти, а безпосередньо вже зв'язуватися з абітурієнтом і з'ясовувати, чому в нього там якісь були недоліки в пакеті документів. Але є випадки, коли приходиться відмовляти від того, що зареєструвати просто неможливо, бо є розбіжності от з тих причин, яких я назвав.
В цьому році ЗНО суттєво відрізняється від ЗНО попередніх років. Особливо це стосується системи оцінювання тестів. Розкажіть про це детальніше.
Ну, система оцінювання у нас, по-перше, введено так званий пороговий бал. Тобто для всіх тестів, ті, хто хочуть, бажають вступати до вищих навчальних закладів, вони перед тим, як отримати свій результат за рейтинговою шкалою, тобто двохсотбальною шкалою, вони повинні спочатку перепригнути той пороговий бал, а потім вже від того порогового балу йде відлік рейтингових балів від ста до двохсот балів. Тобто в цьому році вже вузи не повинні приймати там сто двадцять чотири чи сто сорок, вони можуть приймати з будь-якими балами, починає хоч сто один бал і вже мають право приймати. Це все повинно було, до речі, записано бути в правилах прийому даного вишу. От. Але є маленькі нюанси, я хотів би теж звернути увагу наших е, випускників. У нас українська мова і література проводиться в цьому році і як державна підсумкова атестація, тобто через ЗНО, але як державна підсумкова атестація. І деякі наші е, випускники кажуть, що а мені не треба вступати в вуз, навіщо мені це ЗНО, я собі не прийду, а потім в школі спокійненько здам. Значить, я хочу нагадати, що відповідно до положення про державну підсумкову атестацію, ті, хто без поважної причини не з'явився на державну підсумкову атестацію двадцять четвертого квітня, він е, втрачає право отримати атестат в поточному навчальному році. Тобто йому прийдеться на наступний рік подавати на екстернат і екстерном вже отримувати атестат. Не бійтеся прийти. Я вам хочу відкрити одну малесеньку таємничку. Справа в тому, що у нас за нашою критеріальною шкалою, за якою виставляються оцінки в атестат, нема негативних оцінок. У нас всі оцінки позитивні. І навіть якщо дитина на е, е, в ЗНО е, отримала нуль балів, тобто, ну, погано, взагалі нічого не відповів, ну, може таке трапитися, вот, то все рівно, якщо буде переводити оці тестові бали в бали рейтинг, е, критеріальної шкали, то від нуля до п'яти балів це один бал за дванадцятибальною системою. Тобто все рівно дитина отримає атестат. Навіть якщо він нічого не написав, він отримає один бал і отримає атестат. А якщо не з'явиться, то й атестата не отримає. От, ну, складніше для тих, хто е, планує вступати до вишів, то їм треба дійсно, скажімо так, показати нормальний результат, тобто спочатку перейти у той пороговий бал, а потім вже вони отримують рейтингову оцінку, з якою будуть вже брати участь в конкурсі до того чи іншого вищого навчального закладу. І тут, якщо теж не з'явився без поважної причини, та ж сама ситуація, з поважною причиною буде на дев'яте червня ще додаткова сесія з української мови і літератури, де можна бути ще раз, ну не ще раз, а пройти зовнішнє оцінювання, якщо не з'явився з поважної причини.
А чи відомі критерії, якими будуть визначатися пороговий саме цей бал, тобто склав і не склав?
Це буде визначати спеціальні експертні комісії. При кожному регіональному центрі створюється така комісія. Причому в день тестування вони працюють. Вони свої, скажімо так, напрацювання відправляють до Українського центру оцінювання якості освіти. Там все збирається докупи, аналізується і виводиться такий от мінімальний бал, який може свідчити, що даний абітурієнт може брати участь в конкурсі до вищого навчального закладу. Тобто той мінімальний бал, який може отримати мінімально підготовлений абітурієнт. Він буде обов'язково оголошений, але коли, зараз важко сказати, чи безпосередньо після проведення З Н О з того чи іншого предмету, чи вже коли будуть перевірені всі результати, от, ну, такий бал обов'язково буде. Принаймні, ті, хто будуть брати участь в пробному тестуванні, вони побачать цю систему і теж зможуть побачити, які, на який бал вони можуть розраховувати.
Анатолій Юрійовичу, нагадайте, будь ласка, нашим телеглядачам, до якого числа буде тривати реєстрація на З Н О і де можна отримати додаткову інформацію щодо З Н О.
Значить, реєстрація буде тривати до двадцятого лютого, то я, тому я дуже прошу наших шановних майбутніх абітурієнтів, якщо навіть у вас щось там не складається, чи у вас проблеми з паспортом, чи якісь інші причини, що у вас нема повного комплекту документів, не тягніть, все одно відсилайте їх до нас. Нам потрібно, щоб ви зафіксувалися, що ви вже зробили спробу зареєструватися. Далі, якщо ми вам навіть дамо відмову там з якихось причин, ви зможете все рівно виправити свої, скажімо так, недоліки, але у вас вже буде час і пізніше двадцятого лютого. Бо якщо ви тільки в перший раз подасте документи, а це буде вже після двадцятого лютого, то ми їх просто не маємо права приймати. А от вносити зміни, коригувати і, е, скажімо, е, якісь зміни вносити в ваш пакет документів ми можемо аж до першого квітня з усіх предметів, крім української мови і літератури. Українська мова і література до шостого березня.
Я дуже дякую вам за розмову і за те, що знайшли час завітати до нашої програми. А нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Анісімовим Анатолієм Юрійовичем, директором Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Такою була тема дня. До зустрічі!